Коротко і ясно.
Пані Моніка стверджує, переходити на зимовий час вкрай потрібно. Пояснює тим, що для Закарпаття він найбільш прийнятний. Впливають стрілки годинника і на домашню роботу сільської жінки, оскільки має на господарстві курей, сподівається, що птахи нестимуться більше.
Буде довший день, якби виходить, бо тепер воно скоріше. Даже худоба якось не так ощущає, і погода якась така неважна, що вони теж все ощущають, і кліматизацію. Як і людям, і їм треба переходити всім.
Міські жителі зовсім неоднозначні у своїх поглядах щодо зміни часу. Одні кажуть, варто міняти, адже організм цього потребує. Інші ж цього рішення не схвалюють.
Моєму біоритму треба, бо я привикла на той час. І ми до заходу, і тоді треба переводити обов'язково.
Сонце пізніше встає, та і людині краще вставати пізніше.
Ну, мало така безкомфортність, тому що привичка вже так, а то вже на годину то велика різниця.
Я думаю, що для здоров'я не дуже корисно.
Найгірше переведення стрілок годинника переносять діти. Вони стають млявими, зменшується їхня працездатність. Малеча хоч і спить на годину більше, але для адаптації організму потрібен певний час. А ще лікарі застерігають – перехід як на зимовий, так і на літній час може викликати загострення певних хвороб.
Ми замічаємо, що у нас збільшується потік хворих зі скаргами на підвищений артеріальний тиск, давлячі болі в ділянці серця, дратливість, сонливість. Тобто ми замічаємо, що якийсь час, тиждень-два, іде адаптація, і у людей за цей час загострюються хронічні хвороби.
Аби звикнути до нового часу, людям потрібно не менше тижня. Далі ж організм функціонуватиме у звичному режимі. Щоб пройти період адаптації якнайшвидше, медики радять вживати більше вітамінів групи Б та С, а також антиоксиданти. Не варто нехтувати вживанням овочів та фруктів. Допоможуть також прогулянки на свіжому повітрі, фізичні вправи та здоровий сон.